Частина шоста. Вперше Рома стояв під вікнами Діаниного будинку. Справа була термінова, а зв'язку з дівчиною не було. Серце шалено стукало. Він переживав, чи сподобається їй цей експромт, адже вона ніколи не запрошувала його до себе. Спочатку він кидав маленький камінчик у вікно, ніхто не реагував, а потім знайшов довгу палку, став ногами на паркан і силоміць штовхнув дерев'яні рами привідкритого вікна. Почувся страшний гуркіт. Це впала скляна ваза, яка стояла на підвіконні. Здійнявся галас. Собачий гавкіт став сильнішим. Хтось закричав. З вікна визирнула Діана.
Ти що, здурів? Що ти таке робиш?
Обурено зашипіла вона. Тихіше, не кричи, шепотів Рома. Ти мені потрібна. Щось відбувається. Книга стала гарячою, і я не розумію, що з цим робити. Може, це якийсь знак? Розгублена Діана заметушилась.
Чекай там, я зараз.
Вона відігнала собаку, аби той не поранив лапи, поспіхом зібрала уламки розбитої вази, квіти викинула у вікно і вилізла на двір. Вона зробила це настільки філігранно, що хлопчик побачив у цьому якусь повсякденність. Рома показав книгу.
Чого вона в пакеті?
Здивувалась Діана. Книга така гаряча, що я ледь руки собі не обпік. От і придумав. Діана взяла маленьку паличку, перегорнула стародавню палітурку, і вони одразу ж опинились у минулому. Вони стояли посеред козацької хати, яка на перший погляд нагадувала Лук'янову, проте тут стояв зовсім інший запах. Рома принюхався. Пахло травами і сухими квітами. Діана посміхнулась.
Це ж дім козака-характерника Данила.
Ну, нарешті.
Голос козака пролунав зненацька за спин і змусив дітей підстрибнути від несподіванки. Козак сидів на лавці. Діані здалося, що за кілька днів, які минули з їхньої першої зустрічі, чоловік постарішав років на десять. Чоло його пронизала велика зморшка, плечі згорбились, а в очах були сум і біль.
Що сталося?
Дівчина кинулась до Данила. Козак помовчав декілька секунд, ніби збираючися з силами, і почав розповідати.
Біда прийшла. Три дні тому на сусідній курінь напали турки.
Почалась облога. Ворожі загони оточили з усіх боків. Наші встигли відправити джуру по допомогу. Остап, отаман наш, як почув про облогу, зібрав козаків і рушив туди. Там уже другий день точиться бій.
Чоловік закашлявся і потягнувся до глиняного глечика, аби промочити горло.
Та це ще не все. Ходімо.
Козак підвівся і мовчки вийшов на двір. Рома з Діаною кинулись за ним. Вони перетнули вулицю, пройшли повз дві хати, повернули ліворуч і опинилися в самому центрі козацького поселення. Дивно, але навколо нікого не було. Ще кілька днів тому на центральній площі куреня було повно козаків, лунали голоси, ковалі гупали молотками, ладнаючи зброю, ржали коні, скрипіли наповнені мішками вози. А тепер тиша. Діана притиснула долоні до обличчя.
Матінко люба.
Нам туди, на гору.
Кинув Данило через плече і почав підніматися по драбині на сторожову вежу. Рома з Діаною подерлися за ним і скоро дісталися верхнього майданчика.
Дивіться уважно. Он туди.
Далеко на обрії виднілася темна пляма. Рома спитав у козака: «Що там таке? Щось я нічого не розумію».
Вороги підійшли. Там.
Данило кивнув у той бік, куди вдивлявся Рома.
А ще там, там і там.
Діти крутили головами в різні боки, куди вказував козак.
В кожному загоні по двісті душ.
«А звідки ви це знаєте?» – здивувався Ромчик. З такої відстані роздивитися кількість ворогів ну, було просто неможливо. Козак не відповів. А Діана нахилилась до вуха хлопчика і прошепотіла.
Він же характерник, я ж тобі казала. Вони й не таке вміють.
Невдовзі усі втрьох вони спустилися з вежі і мовчки рушили вниз по вулиці. Рома вирішив перервати тишу. «Скільки їм треба часу, щоб дістатися сюди?»
День.
– сухо констатував Данило. «А скільки козаків тут залишилось?»
Двадцять п'ять старшого віку, з них, окрім досвіду, багато не візьмеш. І п'ятеро молодих та гарячих.
А де вони всі?
Ми якраз йдемо до них.
Сказав козак і повів Ромчика і Діану до хати, де мешкали Остап з Лук'яном. Світлиця була набита козаками. Старші сиділи на лавах, молодші підпирали стіни.
На місці, де зазвичай головував корінний отаман Остап, сидів його син. Обличчя Лук'яна було червоним від збудження. Він голосно говорив і розмахував руками.
Чотири брами. Нас три десятки, по семеро козаків на кожну. Маячня!
Перервав Лук'яна один зі старших козаків.
Ми і хвилини не протримаємось.
Більшість навколо схвально закивали головами. Лук'ян гупнув кулаком по столу.
Ні, ми будемо битися. Які є ще варіанти? Варіант один.
Продовжував старший.
Тікати. Якщо підемо північним лазом, то зможемо вийти біля ріки, а далі назустріч нашим.
Обличчя Лук'яна змінило колір з червоного на багряний.
Я свій дім турецьким нелюдям не віддам. А як хочете тікати, то тікайте. А я захищатиму наш курінь з тими, хто залишиться.
Всі навколо загомоніли. Важко було зрозуміти, хто до чого схиляється. Діана нахилилась до друга і прошепотіла.
Їм не можна розділятися. Тільки не зараз. Має бути якийсь інший варіант.
Рома глянув на подругу, яка вся аж тремтіла від страху, і повернувся до характерника. Даниле, зробіть так, щоб всі мене почули. Характерник глянув на хлопця, кивнув і почав говорити. Голос його був тихим, але здавалося, що від нього линули якісь невидимі хвилі. З кожним новим словом у приміщенні ставало все тихіше й тихіше. Козаки замовкали, повертаючи голови в бік Данила.
Шановне панство, не час зараз сперечатись. Якщо сила не на нашому боці, треба задіяти якісь інші можливості. Послухайте, що скаже мій молодий друг.
Козак підштовхнув Ромчика вперед, і той опинився в центрі уваги. Хлопець зібрався з духом і заговорив. Ви, певно, мене не знаєте, я Лук'янів Джура. Привіт, Лук'ян. Ромчик помахав йому рукою. Той ніяк не відреагував, стояв насуплений. Інші козаки переглянулись одне з одним, не розуміючи, чим цей малий Джура може бути корисний у такій важливій справі. Отже, я хочу розказати вам одну легенду, продовжував хлопець трохи вже впевненіше. Цю легенду часто переповідають у тих місцях, звідки я родом. Так от, одного разу батьки залишили малого хлопця самого вдома, а той дім вирішили пограбувати двоє ляхів-грабіжників. І хлопець, коли зрозумів, що йому загрожує, вигадав хитрість. Він засвітив у будинку усі вікна, так аби злочинці подумали, що його батьки вдома. А ще він став імітувати різні звуки, бив у казани, влаштовував всілякий гамір, щоб вони повірили, ніби в хаті повно людей. Розумієте? Козаки дивились на нього мовчки, намагаючись второпати, до чого він веде.
Рома зиркнув на Діану. Дівчина посміхалась, а потім поглянув на Лук'яна в пошуках підтримки, і той підхопив.
Слушно, каже малий. Молодець, Ромчику. Що нам зараз треба, це зробити вигляд, що нас не тридцятеро, а набагато більше. Треба налякати бусурманів. Ну і як ми це зробимо?
Запитав старший козак усе ще скептично. Очі Лук'яна засяяли.
А ось як.
І почалася робота. По всьому куреню запалали великі вогнища. Данило обходив кожне і сипав у вогонь секретний трав'яний збір, після чого дим піднімався аж до небес. Всі, хто грав на музичних інструментах, почали грати. Інколи навіть не мелодію, а таке щось хаотичне, головне, щоб голосно. Старші дзвеніли шаблюками, молодші і сильніші схопили ковальські молоти і щосили стали бити по ковадлах і казанах. Гвалт зчинився неймовірний. Данило з Лук'яном, Ромчиком і Діаною підняли на вежі козацький прапор. Характерник вдивлявся вдалечінь.
Он бачите ворожого вершника? Скаче в бік південного напрямку. І зі сходу рухається. І з півночі. Здається, на півночі в них головний. Чекаємо.
Протягом години нічого не відбувалося. Козаки продовжували гриміти, палити вогнища. Всі розуміли, тут або пан, або пропав. Через годину ворожі вершники рушили у зворотньому напрямку.
Скоро ми зрозуміємо, чи повірили вони в те, що козаки повернулися в курінь у повному складі, чи ні. Проте ідея була хороша.
Ромчика аж трохи нудило від напруги. Він відчував відповідальність за життя людей. Хвилин за тридцять після того, як вершники дісталися своїх загонів, козаки побачили якісь рухи. Вороги сідлали коней, шикувались у шеренги, а потім рушили. Ні, не на курінь, а назад, у зворотньому напрямку. Зрозумівши це, Лук'ян кинувся до Ромчика і міцно притиснув його до грудей.
Малий, ти молодець.
Ромчик щасливо усміхався. Він згадав приказки, які йому часто повторював тато. Один в полі не воїн, а ворога краще бити гуртом. І лише зараз він зрозумів, що команда, об'єднана спільною ідеєю та метою, може зробити неймовірне. І турків із Січі викурити, і росіян з України прогнати.
А що означало слово «нарешті», яким ви нас зустріли?
Запитала Діана характерника. Козак примружився і сказав.
Ще не час, дівчино. Скоро дізнаєшся.